Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось мені писали, а коли знов, коли знов буде е, жахи з О Л Х? Продовжуємо. Заходжу як без підготовки. Знаєте, був колись е, один любитель, тренер, його, здається, прізвище було Філін. І він там створив сайт, і в нього було написано на сайті. Таке, ну там це любитель з рейтингом тисяча шістсот, але в нього було написано, що обігрую програму «Рибка» без підготовки. <laughs> І ми так запам'ятали з Михайлом, з нашим тренером школи, майстром ФІДЕ, з провідним тренером, запам'ятали цю фразу і так завжди пригадуємо і сміємося, хоча пройшло вже двадцять років. Тобто, як це обігрував він без підготовки, цю, обігрував, вибачте, ось це ключове, програму «Рибку» без підготовки. Як це перевірити, готувалися чи ні? Але, але якщо серйозно, ну як може людина з рейтингом тисяча шістсот навіть просто триматися хоч там сорок ходів проти рибки? Добре, друзі. Е-е, так, йдемо без підготовки, як отой Філін. Так? Учитель, репетитор, тренер по шахматам для детей и взрослых. Валентин, двадцать три года. Онлайн рейтинг Chess точка ком две тысячи. Опыт тренерства два года. Ніякий опыт, досвід. По отзывам людей. От бачите, ця рубрика — це найкраще підняти собі настрій. І вам теж, друзі. І це дуже важливо в наш час. По отзывам людей, приятный в общении и понятно объясняющий. Ну, це не, це не ключові моменти. Не ключові моменти. Тобто, який у вас розряд, Валентин? Я так розумію, ніякого, бо про це не написано. Навіть розряду кандидату в майстри спорту у вас немає. Все, вам треба вчитися. Отримати онлайн рейтинг на Chess точка ком дві тисячі міг за вас будь-хто. Це по-перше. По-друге, можна отримати просто спочатку, зігравши вдало партії. Там надають, ну, багато дають пунктів. Отримати і втримати цей рейтинг – це доволі а, різні, е, як сказати, різні варіанти, так? Тобто, ну, отримати можна. Я знаю людей, які спеціально створили нік, намагаються ось на цій страйковій серії, як і у Лічесі, набити собі побільше рейтинг. Якщо не вдається, створюють новий нік і так далі. Тому, е- ну, що можна сказати? Можна ось тут ціна доволі дешева, триста гривень. Але можна так по триста гривень викидати безліч занять і не досягти ніякого прогресу. Якщо ви розумна людина, можна просто порахувати, наприклад, порівняти, відкрити найкращий шаховий абонемент у світі, це він, не він, не він. Зараз ми просто порівняємо, так? Вже так елементарно, щоб було новини.
Українська, ну, наприклад, найкращий шаховий абонемент у світі. Я все зачита- зачитувати не буду. Просто порахувати, скільки ви отримуєте на протязі року з міжнародним гросмейстром. По акційній ціні ще до п'ятнадцятого грудня за сорок одну тисячу гривень. Скільки ви отримуєте, скільки занять, скільки гри. Також, ну ось бачите, все можете перечитати. Зайдіть, перечитайте. З міжнародним гросмейстром, з професійним тренером. Також ви отримуєте, друзі, при цьому участь у найкращій шаховій лізі, безкоштовну участь. Ось про найкращу шахову лігу теж можна знайти, почитати. Що це? Ігра без читерів, без представників країн оркоблоку, лише з позитивним накопиченням рейтингу, шаховими призами корисними і так далі. І це все йде у додаток. Або будете по триста гривень віддавати тому, кому саму, самому, чесно кажучи, потрібно ще вчитися та вчитися. Обирайте з розумом.